Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA. І сьогодні в нас особлива присвята жінкам. У цьому спецвипуску ми підготували хіти, які мають попит, їх обожнюють і купують протягом всіх місяців, та абсолютні новинки годинникових подарунків для наших найкращих напередодні жіночого дня. І перша наша пропозиція виглядає ось так: PIERRE LANNIER та його модель 006K938. Це найяскравіший взірець мінімалістичного стилю з Франції. У нього кварцовий механізм та мінеральне скло. Корпус виконаний комбіновано з кераміки та сталі. Його діаметр 28 мм, форма кругла, довжина і ширина теж 28, а товщина 8 мм. Водозахист 30 метрів. Браслет керамічний, циферблат з індексами та аналоговою індикацією, матового чорного кольору в дизайні 99%. До речі, засновник бренду PIERRE LANNIER Жан-Поль Бургун. Він ідею свого бренду бачив в тому, аби виготовлені в його компанії годинники асоціювалися з особливим французьким стилем і духом французьких модних домів. І це в нього вийшло. Якщо ваші жінки полюбляють експерименти, тоді запропонуйте їм напівскелетон від швейцарів із RADO. Напівскелетони, які певною мірою дозволяють побачити внутрішній механізм, мають неабияку популярність. У поточному випадку це механіка з автопідзаводом, яка входить до колекції Centrix. До речі, вона є найпопулярнішою у виробника через великий вибір діаметрів корпусу і кольорних поєднань матеріалів. За характеристиками маємо класичний стиль, сапфірове скло, яке забезпечує надійний захист краси циферблата, 12-годинний формат часу, розмір корпусу 33 мм, матеріал нержавіюча сталь, колір рожеве золото, форма кругла, товщина 10 мм, вага 112 грамів, водозахист базовий 30 метрів. Браслет виконаний також із нержавіючої сталі, за основу взяте рожеве золото, його розбавляють сріблясті вставки, є індекси та аналогова індикація. Напівскелетон має елегантний вигляд, який може доповнювати будь-який стиль одягу. Він використовується як прикладна мистецька річ, а також як показник вишуканого смаку. Їх можна знайти в колекціях шанувальників годинників, які оцінюють технічну складність та красу дизайну. Для поціновувачів суттєво жіночих фішок годинник 2791 від DKNY. Ця абревіатура розшифровується як Donna Karan New York. DKNY виробляє доповнення для ділових жінок, які воліють виглядати стильно за будь-яких умов. Якби не циферблат, варіація 2791 могла б здаватися прикрасою, але цей виріб набагато глибший.
Він примітний мінеральним склом і кварцовим механізмом, діаметром корпусу, що складає 26 мм, використаний матеріал нержавіюча сталь, водозахист 30 метрів. Браслетом також із нержавіючої сталі, він не цілковито щільний, як у багатьох випадках, а складається з двох смужок – сріблястої та золотавої, та нотками золота, які є й у корпусі. Перші часоміри в Donna Karan New York вийшли у 2001 році. Вони стали такими ж стриманими і лаконічними, як і одяг бренду, але пізніше дизайн годинників став сміливішим, розкутішим і отримав нотки сходу. Не можна серед варіантів подарунків оминути годинники MAURICE LACROIX. У цього відомого гравця годинникового ринку досить цікава історія. Швейцарська компанія Zurich Desco von Schultes AG, відома впродовж багатьох століть як підприємство з виробництва шовку, ухвалює рішення випускати наручні годинники. Вони робилися на замовлення та мали відбиток особливої екстравагантності. Після розуміння їх популярності компанія в 1975 року реєструє власну марку MAURICE LACROIX. І вже майже 50 років саме це благозвучне словосполучення прикрашає циферблати найпопулярнішої нині колекції AIKON TIDE. Вони мають кварцовий механізм, показчик дати, аналогову індикацію та надійний водозахист в 100 метрів. А головне – неймовірний дизайн, зручний каучуковий ремінець та корпус із переробленого екопластику. Тут і льодяниковий рожевий, і магічний блакитний, і чорний з яскравими жовтими вставками, а також бусковий, тіфані, чорний, чорний з різноманітними додатками, біло-чорний, чорно-білий, біло-синій кольори. Є навіть ментально близька нам патріотична жовто-блакитна варіація. Тепер дайте відповідь на питання, що ще потрібно для щастя жінці, як не ніжна соковита палітра кольорів під будь-який образ. Завершимо наш перелік подарункових порад максимально преміальним варіантом від MICHAEL KORS та його MK7212. У новинці дуже багато золотого настрою у корпусі, браслеті, стрілках та індексах. Ця краса під захистом мінерального скла, серед іншого кварцовий механізм, є ілюмінесцентне покриття, календар, секундомір, корпус за шириною 40, а товщиною 10 мм. Високоякісна сталь, яка характеризується найвищим ступенем корозійної стійкості, водозахист 50 метрів, є вставки кристалів. Ба більше, MICHAEL KORS пропонує для технологічних леді смарт-годинники Gen 6. Лінк на них ви можете знайти в описі під цим відео. У підсумку хочеться сказати, подарунок у вигляді годинника на 8 березня може бути чудовим варіантом для жінки, яка цінує час, стиль та елегантність. Особливо, якщо годинник вибраний з урахуванням смаку та стилю отримувачки. Він може бути символом подяки за працю та внески, які жінки роблять у своїх професійних та особистих життєвих сферах. В подарунок годинника можна включити особисту нотку, наприклад, вибравши модель із вишуканим дизайном або гравіюванням імені одержувачки.
Отже, подарунок у вигляді годинника на 8 березня може стати чудовим символом поваги до жінок та їхньої ролі в нашому житті, а також практичним та стильним аксесуаром для повсякденного використання. Тож не соромтесь, купуйте і даруйте. Якщо що, з усіма тонкощами вибору допоможуть у мережі магазинів DEKA. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал, пишіть, які аксесуари хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами в світі годинників разом із DEKA.